Сложно, не сложно, это получилось.
Ми можемо виробляти такі препарати, які рятують людям життя.
Это позволит закрыть всю потребность Украины по препаратам крови.
Ми відібрали кращих на ринку і кожного дня робили свою справу, ту, яку любимо. Виникла ідея, вона лежала на поверхні, потрібно будувати новий завод. Де будувати новий завод? У мене відповідь була проста – це Біла Церква. Ми зробили проект, нам його розробляла німецька компанія Linde. Розпочалася дуже велика робота.
Была крепкая мотивация. Ефименко Константин еженедельно по субботам, дождь, снег, слякоть, болото, не болото. У нас в машине всегда ездили сапоги резиновые, фуфаечки. Поэтому это было под четким контролем, четким пониманием, графиком. Все было расписано до мелочей.
І за півтора роки ми збудували красень завод. Це єдиний в Україні завод, який збудований з нуля.
Буквально за декілька років тут виросло підприємство, яке взагалі є унікальним в своєму роді, не тільки в Україні, в принципі, на, навіть у Східній Європі і в С Н Г.
В завод вкладено сорок два мільйони доларів. І сьогодні на заводі виробляється три мільйони ампул щомісячно, два мільйони флаконів щомісячно.
Ми запустили також, це було нове для нас, рекомбінантні препарати у формі шприців. Друга черга – це було унікальні технології виробництва пробіотиків. Так само ми робимо внутрівенні імуноглобуліни, це унікальні препарати для підтримання імунітету і при лікуванні імунодефіцитів, унікальніші препарати останнього покоління.
Сьогодні двадцять п'ять чоловік кожного дня займається не основним виробництвом, а займається тільки завтрашнім днем. Це надсучасна, обладнана всіми засобами, номер один в Україні, аналог європейським лабораторіям по розробці і дослідженню нових біофармацевтичних препаратів.
Це колосальні інвестиції, це надзвичайно наукоємні процеси. У нас є такі прилади, які взагалі, ну, і обладнання, яке тільки буквально рік назад вийшло взагалі на ринок і почало використовуватись, воно вже в нас є.
Такої лабораторії не було і немає досі ні в університеті Шевченка, ні в Академії наук.
Це не класична фармація, це навіть не біофармація. Це, це реально фракціонування плазми, це як окремий кластер фармгалузі. П'ять крупних підприємств світових, які фракціонують вісімдесят відсотків людської плазми всього світу. І от біофарма саме завдяки своїм технологіям, я вважаю, що успішно виходить в конкурувати саме з цими гуру класичного фракціонування людської плазми.
У мене була зустріч з нашими світовими конкурентами, такими корпораціями, як Baxter, американський, італійський Kedrion, які сказали, що українська біофарма, там буде фактор згортання крові, це неможливо. В цьому році ми плануємо продати фактор згортання крові на сімдесят п'ять мільйонів гривень. І в наступному році закрити повністю потребу України в факторі згортання крові номер вісім. Тому все цікаве для них тільки розпочинається.
Мы как раз начали строительство следующей очереди нашего завода. Это цех по фракционированию плазмы крови. А, Это уникальный проект не только для Украины, а и для ближайшего нашего зарубежья, для постсоветских стран. А, Польша, Литва, Болгария, эти страны не имеют таких технологий на сегодняшний момент и не имеют фактически возможности даже построить такой завод.
На третій чергі заводу буде збудовано фракціонатор плазми крові на сто шістдесят тонн.
Ми буквально два роки назад впровадили в виробництво восьмий фактор згортання крові. Це при гемофілії, коли люди хворіють, власне, кров не згортається у людей. Близько двох тисяч чоловік помирають, і, власне, біофарма вирішила цю, цю проблему.
Мета нашої компанії дуже проста. В Україні після будівництва нового заводу ми вже номер один. Тому що ціна наших препаратів в два, а то й в три рази дешевше, ніж наших конкурентів. Проте основна наша мета наступна. І я пишаюся тим, що можу сьогодні сказати. Пишаюся тим, що кожний працівник нашого підприємства може сказати. Ви знаєте, щодня ми рятуємо життя. Наша робота щодня рятувати життя.